Я думаю, що всі ми знаємо, що сьогодні гірко плаче вся Україна за своїми дітьми, які віддали своє життя на барикадах Майдану, в нерівній боротьбі. Сьогодні дружина прощається з чоловіком, мати прощається з сином, закохана дівчина прощається зі своїм нареченим. Ми сьогодні згадуємо пам'ять тих людей, які загинули 20 лютого в Києві на барикадах в протистоянні із бандитською владою Януковича. На сьогоднішній день відомо майже 100 чоловік, які загинули у нерівному бою. Тому прошу вас згадати і вшанувати хвилиною мовчання тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ми, українці, по всій Україні могли розправити свої плечі і вдихнути повітря свободи, могли мати надію у завтрашній день, щоб був спокій на Україні, щоб не було такого безладу, безвідповідальності і безмежної корупції, яку проводить сьогоднішня влада. Я вірю, що ці герої, які віддали своє життя, вони не віддали даремно. І вірю, що ця влада сьогоднішня буде повалена і назавжди тиранії більше не буде в Україні. І як сказав Тарас Григорович Шевченко, що буде правда і воля, і буде мир у нашій хаті. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв Майдану, які загинули 20 лютого. Дякую вам. І в кінці, вшановуючи пам'ять тих героїв, прошу заспівати гімн «Ще не вмерла Україна». Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, І хай Всевишній дасть Царство Небесне цим героям, і рідна земля хай буде пухом для них. Слава Україні! Герої ніколи не вмирають, вмирають вороги. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Всім дякую. Розходимось по.